Ну, перш за все, дійсно, не можу не погодитись з колегою, що дуже дивує сума.
Так.
Неспіврозмірність сумі, поса, суми посаді, яку гіпотетично мала б ця людина, яка давала хабар, зайняти.
Угу.
І, ну, як такі питання, які поки що є без відповіді правоохоронних органів, які затримували, вони породжують багато питань. В той же час, давайте говорити відверто, система в країні освіти, вищої освіти є корумпованою. Це не для кого не таємниця, нас дивляться мільйони батьків, які дають за заліки, дають за е, ще якісь послуги викладачів і керівників. Тому я думаю, що саме в цих людей здивування не виникло жодного.
Угу.
Е, що стосується правоохоронних органів, коли йде отаке повідомлення, треба чітко, більш детально, не розкриваючи таємницю слідства, процесуальних моментів, але повідомляти суспільству. Тому що коли йде інформація, а тут же в зворотньому зв'язку йде питання, а на нього, да, а в нього, а на нього невідомо в кого отримати відповідь, тому що, я так думаю, прес-служба, ну, яка повідомляла, не допрацювала, тому що більш чіткіше треба було дати формулювання.
Так. Одразу виникає, так? Угу.
Е, ну, я думаю, що керівники правоохоронних органів мали б звернути на це увагу. І ще одне головне, ну, на що б я звернув увагу.
Так.
Е, питання корупції – це питання прозорості, перш за все. В даному випадку в системі освіти в цьому напрямку дуже слабий рух. І все відбувається за двора, дверями університетів, інститутів, академій. Ну, не для кожної таємниця, що в Академії наук відбувається України взагалі. Там і вибори відбулись, незрозуміло як, суди-пересуди йдуть, і вплив на земельні ресурси, якими володіє академія, і вплив на інститути, які дослідні, які дають величезні прибутки. Ну, а риба, як кажуть, гниє з голови. Поки не розрубаємо вузол згори, то воно й донизу таке буде відбуватися.
Зрозуміло.
Ну, власне, я ж про це й говорив, що це є корумпованість всієї освітньої системи.
Ну так, так.
Щодо перевиховання на передовій і тому подібне. Виключно підхід державний до всієї системи освіти і в якості прозорості призначень, прозорості е, прийняття студентів на навчання, ну і інших, інших речей, може подолати в цьому середовищі корупцію. І, звичайно, розрубати корупційний Вузол під назвою Академія наук, тому що ну там взагалі те, що ці суми, от вони викликають подив.
А там, мабуть, так?
Для Академії наук це не сума, це так, дрібне насіння для бабусі.
Зрозуміло, зрозуміло. А, наступний глядач, прошу, будь ласка.
Добрый вечер, Владимир, Киев.
Добрий вечір.
Доброго.
Прошу.
Э, как известно, в семнадцатом году, во время Первой мировой, когда шла пассивная позиционная война между Францией и не, немцами, допускались братания, когда всем надоела война.
Так.
А в этом духе что-то можно придумать украинской власти? Или мы будем ждать, минский формат закончится, а потом будем ждать, что нам американцы с французами предложат? Может, сама власть украинская что-то придумает?
Я прошу прощения, не, не, не пропадайте, а буквально полсекунды. А российская власть тоже может что-то сама придумает? Как вы считаете?
Ну вот я часто смотрю польское телевидение, особенно когда надо.
Не, подождите, подождите. Братание – это дорога навстречу. Логично? То есть одна сторона заинтересована и другая...
Ну я этого я
Ну, дайте же я скажу. И другая сторона заинтересована. Украинская власть, окей, супер запитання. А может, еще и российская сторона тоже в этом направлении что-то бы подумала? Дякуємо дуже, ми суть зрозуміли. Прошу.
Ну, власне, перемовини в Мінську нагадують мені твір мого відомого земляка Миколи Гоголя «Вечора на хуторі близь Диканьки», де куми збираються, жруть вареники і нічим це не закінчується.
Угу.
Оце так у, у Мінську.
Так.
Ця епопея триває другий рік Мінська. Жодних результатів. В припинення з першого вересня вогню, мабуть, не вірять уже діти в дитячому садку. І тут я не погоджу, і тут я не погоджуся з колегою.
А альтернатива як? Так. Яка? Угу, угу.
Е, фракція Радикальної партії, яку я представляю, з першого дня заявляла про безперспективність нормандського формату, про безперспективність мінських перемовин і закликала українську дипломатію, українську владу, президента, який, по суті, керує зовнішньополітичним відомством, перейти до скликання конференції безпекової в форматі підписантів, власне, Будапештського меморандуму.
Угу. Так. Так.
Колега говорить, що е, нас можуть не почути. Але якщо ми не ставимо на порядок денний в світі це питання, то нас, звичайно, ніхто ж і не почує. Коли ми не ставимо це питання зумисно, це один момент. Другий момент. Е, у, у випадку, якщо країни-гаранти нам відмовлять, якщо нічого не скажуть, ну гіпотетично, хоча я думаю, що якийсь рух все рівно буде відбуватися в цьому форматі, то це знову ж таки знімає з нас зобов'язання, які е, покладені в, в часі підписання Будапештського меморандуму.
Угу.
Це знімає з нас зобов'язання відмовитись від ядерного статусу. І тоді ми, як Ізраїль,
Ні, я, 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 я чому усміхаюсь, а яким чином його, що ми повернемо, цей статус ядерний?
значить, на повному, як кажуть, серйозі, з повною відповідальністю заявляю, думаю, колега не заперечить, що при політичній волі, ну, якщо вона буде, протягом шести-дев'яти місяців Україна може відновити ядерну зброю.
Так. Ну, це серйозна така заява, да.
Це доз-, це дозволяє науковий потенціал, це дозволяє економічний потенціал. Мова йде про тактичну, звичайно, ядерну зброю, бо стратегічна Україні, ну, гіпотетично і не потрібна.
Так, так, так.
Ізраїль це зробив, всі в свій, офіційно Ізраїль зброєю не володіє ядерною, неофіційно весь світ знає, що володіє, і ніхто не задумується допомагати палестинським терористам боротися з державою Ізраїль.
Угу.
У нас же відбувається все навпаки. Нам гарантували, ми віддали. Зараз ми самі не ставимо, от е, мене дивують наші деякі представники ем зе ес і представники влади, які кажуть, це нічого не дасть.
Так.
Так а ви пробували?
Спробували, так? Зрозуміло. Ваша реакція, пане Сергію?
Гіпотетично Ігор Мосійчук прав. Гіпотетично. Якби ізначально по цьому шляху не пішли. Але зараз уже нема варіантів.
Так?
Зрозуміло. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Є, є чудовий варіант і
Будь ласка, говоріть.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Очень рада, что есть представитель с радикальной партии, моей любимой.
Угу.
Будьте добры, посоветуйте, как жить медикам. Я работаю в больнице ученых, получаю две сто. Э, получаю небольшие алименты, двести семьдесят. Вот. Кредит за бытовую технику небольшую плачу. Вот купила ребенку сапоги триста семьдесят гривен. Часть за квартиру заплатила, часть нету денег, как заплатить. И как прожить с ребенком? На носу первое сентября. Опять школу плати триста-четыреста гривен.
Ми зрозуміли. Дякуємо дуже, пане Ігорю. До вас було запитання.
дуже просто радикально змінити економічну політику держави. Радикально, що мається на увазі? Ми повинні чітко усвідомити, що Україна, крім українців, нікому в світі не потрібна, як потужна, модерова, сильна, економічно розвинута країна.
Ми маємо орієнтуватися виключно на власні сили в піднятті економіки. Так, звичайно, залучати кредити партнерів, але ці кредити мають направлятись не на розкрадання, як це зараз відбувається, і проїдання, а на відродження виробництва. А для цього ми маємо, як парламентарі, прийняти ряд протекціоністських законів. І треба не боятись і відверто говорити.
Так, шановні, приймайте,
А зараз я скажу, і маємо не боятися і казати, що е, країна має перейти до економічного націоналізму, бо е, в тій ситуації, в якій ми зараз, ми по суті є сировинним придатком.
бо воно ж в опозиції ж легше, правда, пане Ігорю, бути? Очевидно. Ну, вам видніше, не знаю. Зрозуміло. Прошу, пане Ігорю.
Ну,
Враховуючи той суспільний резонанс, звернули увагу, да, на фішку таку, правда?
я хотів би, я, я хотів би звернути увагу, як ви кажете, на іншу фішку, яка є ключовою для мене, як е, члена профільного комітету, як людини, яка не один рік займається цією правопохоронною діяльністю.
Прошу. Як як? Ага.
Правопохоронною. Ну, правоохоронною її ж назвати тяжко.
Вам видніше, прошу.
Е, можна говорити про що завгодно. Про маньяків в формі, про які, ну, дійсно вбили людину, про ексцес виконавця, ну, про що завгодно можна говорити. Але ключовою фішкою, як ви кажете, є інше. Є намагання приховати від суспільства правду про скоєння цього злочину.
Угу.
Це є ключовим моментом. Півдня вішали громаді е, селище Криве Озеро, громаді Миколаївщини і цілої України локшину. Як це трапило, що він нападав, ніхто не казав про кайданки, з лопатою, да, з лопатою біг і так далі, так далі, так далі.
Що з лопатою ніби біг за ними. Ну, я таке читав, так.
Допоки е, десь в районі вечора наш колега Ігор Луценко і я зразу після цього не з'ясували фактичні обставини, ну і не опублікували їх е, на своїх сторінках, відповідно, і все. Після, е, а на той момент в самому селищі вже збирався дійсно самосуд про те, що е, прокурор каже.
Так.
Почали горіти шини під е, районним управлінням і тому подібне. І тільки після цього, коли вже е, зранку е, колеги і засоби масової інформації почали серйозно піднімати тему, коли вже почалось коментування, е, генеральний прокурор дав відповідь на мій пост, що троє затриманих, е, прокоментував в стрічці, е, пізніше інше.
Угу. Так.
Я зразу заявив, що ця Цей злочин має стати предметною розмовою до звіту голови Національної поліції Хатії Деканоїдзе на найближчому засіданні нашого комітету. Я звернувся до голови комітету колеги Андрія Кожем'якіна з офіційним листом включити в порядок денний засідання комітету, викликати, тому що це не перший випадок, і тому що коли людина, я маю на увазі пані Хатію, пишається, на, е, в своїй сторінці пише, що віддала наказ застосувати силу, це я про інший випадок під Оболонським судом, то мене як учасника тих подій, як народного депутата, який допомагав розвести сторони протистояння в суді, це наскільки обурило, що я ще тоді сказав, що треба, ну, про це говорити.
Так. Так. Угу.
Но коли вже вбивають, коли закуту людину б'ють кийками, стріляють, потім добивають кийками, це вже з'ясовані обставини справи, то про що можна говорити? Коли в Харкові був випадок, коли намагались прикрити працівника Нацполіції, який скоїв Д Т П, і таких випадків багато. Щось, значить, не те в нашій реформі.
Ну, очевидно, щось не те.
А, е, як кажуть, риба гниє з голови. Пані Хатія взяла пряму відповідальність за проведення цієї реформи.
Так.
Колега пам'ятає, як в парламенті, е, і як парламент сказав, а комітет сказав більше. Добре, це не Арсен Аваков, ну, якого можуть звинуватити там, ну, до якоїсь політичної сили. Це не це, ми от фахівця запрошуємо.
Угу.
Запросили. Є результати. Я розумію, що величезна протидія реформуванню Нацполіції через корумповані суди.
Угу.
Це правда. Абсолютна правда, що від сімдесяти до дев'яноста відсотків тих, хто не проходить переатестацію, їде в сусідню область, купує рішення суду, повертається на посаду, на Рівенщині ми таке, на Полтавщині, ну, скрізь спостерігаємо.
Я бачу сімдесят відсотків, так один з ваших колег по парламенту сказав, що повернули через суди, так.
Да. Але, але, але в даному випадку е, громадськість переатестувала цих людей, які зараз затримані і арештовані. Плюс до того, в мене ж інше питання.
Ага.
При вбивстві було шість осіб, де ще троє?
Ну, мати бачила.
Ну, бачило шість.
Ви мали на увазі... А, бачила шість.
Шість осіб е, з так званих правоохоронних органів.
От по троїм ще немає рішення.
І я зрозумів.
Да, де по трьом немає рішення. Плюс до того, просто відсторонення керівника райуправління і обласного управління – це не те. Має понести відповідальність особа, яка півдоби вводила всю країну в оману.
А це хто?
Ну як хто? Хтось же розповсюджував інформацію, хтось доповідав наверх. Я ж не маю на увазі там прес-секретаря Ем Ве Ес, я маю на увазі тих, хто доповідали.
Прес-секретар же не загляне в кожне село, умовно кажучи.
Ну да.
І, і тому подібне. Тобто хтось доповідав, хтось спотворював і хтось свідомо провокував ситуацію в Врадіївці два. Свідомо. Ці люди мають понести відповідальність, як мінімум. Мають бути викинуті з Нацполіції з вовчим квитком, а як максимум треба ще розібратись, навіщо вони це робили.
Зрозум...
Навіщо нам російські диверсанти, якщо в нас сидять такі працівники Нацполіції, які створюють ситуацію бунту в воюючій країні?
Послухаємо запитання, і ви скажете свою точку зору, пане Сергію. Прошу, будь ласка.
Вітаю.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, представнику радикальної партії у вас дуже дивний, як на мій погляд, оберіг на шиї.
Прошу.
Не знаю, можливо, це символічно для партії, він пов'язаний з Другою світовою. Можливо, це не тільки у вас, але й в інших ваших колег по фракції.
Ну, покажіть мені, що це у вас. Зараз, секунду, не, не зникайте, дайте ж ми...
Питання конкретне. Питання конкретне. Є законопроект у Верховній Раді вже невдовзі, очевидно, буде і по Жданову такий же щодо недовір'я і відсторонення від посади.
Ага, у вас таке ось.
Чи будете ви підтримувати і от прокоментуйте заяву вашого керівника, пана Ляшка, він чомусь головним е, винуватцем робить нашого прославленого Сергія Бубку замість Жданова. Прокоментуйте, чи дійсно це...
Шановні, ну ви так все так трошки якось зліпили, і оберіг, і все.
Я...
Пане Сергію, давайте, щоб був паритет, пане Сергію, все ж таки.
Так я три слова за оберіг же хоч скажу.
Да, давай, да, скажете ви за... Ну давайте, три слова за оберіг, а далі про відставки, не відставки, зараз вже пан Сергій тоді.
Ну, е, в мене на шиї знаходиться символ, більше відомий як ідея нації, поєднання е, літери І і Н. Це символ е, Соціал-національної партії України, до якої я належав е, на початку дев'яностих і всередині. Окрім цього, це символ легендарного батальйону, зараз полку Національної гвардії «Азов», під яким на буремній весні чотирнадцятого року ми вирушили на схід захищати територіальну цілісність країни. Тому, тому я і сказав, що ключовим є навіть не факт. Факт ганебний, за факт мають бути покарані, мають сидіти. Але ще ганебнішим для всієї системи в цілому є факт намагання приховати цей злочин. Тобто вчинити так, як вчиняли тоді, і спровокувати цим, і спровокували, по суті, народний бунт.
Зрозуміло.
Плюс до того, коли пані Хатія особисто виправдовує невиправдане насилля, це має стати предметом розгляду, тому що Україна не Грузія. І ми знаємо, що Е, насилля в Грузії, в грузинських в'язницях призвело, призвело до
Ох, ви паралелі провели.
Воно призвело.
повалення режиму Саакашвілі. Це історичний факт, яка ж паралель. І, і не...
Паралель з ситуацією і присутністю членів грузинської команди, грубо кажучи, тут, да?
Ні, так а, а навіщо прово... Так а такий факт має місце. Більше того, я скажу, що я, колега Лозовий, колега Семенченко були присутні в Оболонському суді, коли був суд над торнадівцями.
Так.
На прохання пані Хатії, яка приїхала на перемовини, ми, увол... ми умовили бійців «Торнадо» вийти спокійно сісти в автозак. Була домовленість, що ми запишемо їхнє відеозвернення, покажемо людям, щоб люди розійшлися з-під суду і їх могли спокійно етапувати до Лук'янівського СІЗО.
Так.
Що відбулося? Поки ми грузили відео, хлопці дійсно зійшли в автозак, сіли, і пані Хатія особисто, вона про це написала на своїй сторінці, віддала команду розганяти і бити людей. В результаті були побиті в тому числі ваші колеги-журналісти, була моя помічниця, нанесені її удари кийками. Це нормально? Ми домовилися із пані Хатією, і ми пішли і почали розрулювати ситуацію. Тому вона має повернутися з відпустки. Я буду наполягати, що поки вона не повернеться, ніяких розборів в комітеті не буде.
Угу.
Вона має звітувати, бо вона брала персональну відповідальність перед українським парламентом, і ми пам'ятаємо цей факт, про проведення реформи. Я розумію, що суди є суди, але і реформа є реформою.
Цікава річ. Прошу, будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Юрій Бобер, Київ.
Прошу.
Ну, у мене маленька репліка до редакції. Ну, наскільки це можливо, можливо, більше ефіру, тому що, ну, от вночі вмикаєш канал, ну...
Шановні, ви нас тут взагалі вже не жалієте, а ми ж так ніби теж, знаєте, і сім'ї є, і діти, і ще ж життя якесь. Ні, ну це, звичайно, жарт, зрозуміли. Це я так просто реплікою такою. Ми, ми зрозуміли, зрозуміли. А, і ваше запитання, прошу.
Ладно, алло.
Так, слухаємо, слухаємо.
Е, наскільки я знаю, от ви були обізнані справою Станіслава Клиха. Е, начебто пройшла інформація про можливе його звільнення. От, можливо, у вас якісь нові обставини, наскільки ви поінформовані в цій справі? Дякую.
Значить, Станіслав Клих – це один із в'язнів в кавказькій справі.
Що скажете, да?
Разом із Миколою Карпюком, я особисто знайомий близько із Миколою і Стасом, вони утримуються у в'язниці міста Грозного.
Дійсно, я можу єдине, ніколи не вдавався, не вдаюсь і зараз не буду вдаватись в подробиці. Дійсно йдуть перемовини щодо можливого їхнього обміну, і я навіть до них маю якусь дотичність, але нічого говорити на цю тему не буду.
Угу. Зрозуміло.
Але хочу додати наступне, що по Станіславу Клиху за те, що він е, під час вироку казав там неадекватні, на думку їхнього суду, слова в бік президента Р Ф Путіна, судді, там, прокурора і так далі, проти нього порушили ще одну справу.
Так.
І по моїм даним, її розгляд має початись от, ну, на днях. Але в той же час е, і пані Ірина Геращенко, віце-спікер, і всі люди, які задіяні в процесі обміну, в процесі звільнення наших військовополонених і заручників, займаються в тому числі і Станіславом. Я постійно на зв'язку з його мамою, тому така ситуація.
Пане, я хочу, щоб був паритет. Зрозуміло, зрозуміло. Наступний глядач, прошу, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Как раз очень таких два серьезных депутата в студии. Я бы хотела у них спросить, как они себе понимают реформу эм вэ дэ, что в конечном итоге должно остаться, остаться или что добавится и вообще что должно получить.
Це так. Прекрасне запитання. А ви мені скажіть отак, як ви відчуваєте. От коли пан Кірєєв виходив з телефоном біля вуха, можна за великим рахунком, я не кажу, що ви зараз дали відповідь, хто це йому телефонував, але якщо бажання було би, можна було б знати, хто в той момент йому телефонував? Ну, за, за бажанням. О, ну все.
Звичайно, але, але тут питання, я, я скажу три основні тези по питанню глядача, який заданий по реформі Ем Ве Ес.
Так.
Найбільшою помилкою в реформі Ем Ве Ес це було те, що вона стала першою, на превеликий жаль.
Угу.
Тому що найперше, що мало бути люстроване, реформоване на сто відсотків, це суди.
Тобто судів починати треба було.
І якби ми відштовхнулися звідти, тоді б і очищення Ем Ве Ес, і очищення прокуратури проходило б зовсім по-іншому. Не можна розділити окремо реформування Ем Ве Ес, окремо реформування прокуратури, окремо реформування судів.
Зрозуміло.
Але чим далі триває ця вся історія, тим більше,
А чого ж ви так проголосували, там судова реформа, там через три там щось роки, так швидше треба було б якось це зробити.
тим, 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 послухайте, ну, судову реформу у нас пропонував президент. І я за неї не голосував по причині, що вона більше підпорядковує виконавчій гілці влади судову систему, чим її реформує.
А, ну ви не голосували.
Є простий рецепт.
Можна звільнити і треба звільнити сто відсотків суддів і прокурорів. У нас величезна лава запасних молодих юристів. Створити рамки, в яких вони будуть працювати, а не брати. От, е, Сергій, ви ж також буваєте за кордоном.
Я думав, такої лави...
Е, і якщо говорити про розвинуті країни, то в багатьох невеликих містах найкращий будинок не в мера, не в бізнесмена, а в судді. Тільки він його стає по закінченню відправлення правосуддя.
У нас теж найкращі непогані будинки в суддів.
Так, але вони належать, але вони
Такі, да, думаю.
Під час, під час.
належать їм зараз і за рахунок. А там держава впроваджує механізм кредитування.
До речі, до речі, в інтернеті гуляє фото і вашого, там теж я так подивився.
Я не знаю, де ви бачили мій. Я вас запрошую до себе в гості.
Ні, я не знаю. Сонце є таке на паркані?
У мене немає будинку.
Все. Ну, в інтернеті, бачите, що відбува...
Квартира в Василькові є.
що відбувається, да?
Запрошую.
Да.